Привіт, друзі! Раді вас бачити!
І ми сьогодні разом із вами зробимо цікаві та корисні дихальні вправи,
які допоможуть зменшити стомлюваність, покращити працездатність і концентрацію уваги.
Позитивно впливають на роботу органів травлення, насичують киснем кожну клітину організму.
Ви готові? А почнемо ми з того, що будемо надувати велику кульку. Ми надуваємо кульку і робимо вдих носиком і видих ротиком, здуваючи кульку. Надуваємо кульку, вдихаючи носиком. Здуваємо, видихаючи ротиком. Так ми повторюємо тричі.
А тепер ми цю кульку випадково проковтнули. Оп! І вона опинилась у нас у животику. Ми будемо її надувати і будемо одночасно надувати наш животик. Робимо вдих носиком, надуваємо наш животик і видих ротиком. Так ми робимо цю вправу тричі.
Тепер ми будемо надувати великий-великий м'яч. А що нам для цього потрібно?
Насос!
Так, ми будемо надувати насосом, але насос буде це наше дихання. Ми беремо насос і будемо опускати ручки і видихати. Тепер робимо вдих. І знов качаємо. Молодці! Супер!
Зараз ми з вами візьмемо губку, і якщо ми її з вами стиснемо, то вона буде зжиматися, а потім відпустимо, вона буде розжиматися. Так само ми з вами будемо робити вдих носиком і стискати губку, і видихати ротиком, і розтискати губку. Вдихаємо, видихаємо. Повторюємо цю вправу 3 рази.
Молодці!
А зараз ми з вами зробимо вправу, яка називається "Носоріг захворів". І він може дихати лише однією ніздрею. Закриваємо одну та вдихаємо через другу. Вдихаємо і видихаємо тільки носиком. Так ми повторюємо три рази. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Так ми повторюємо з іншою. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І ще раз. Видихаємо. Молодці!
А тепер уявимо, що перед нами великий-великий смачний торт. На ньому дуже багато свічок, які потрібно задути. Для того, щоб задути свічки, потрібно зробити великий вдих носиком і задути ротиком. І так ми повинні зробити три рази. Робимо вдих носиком, видих ротиком. І ще раз. Чудово!
Молодці, малята! Ці вправи є дуже корисними, тож робіть їх вдома, коли захочете.